24 лютого минулого року я прокинулась від дзвінка чоловікові.
Мама прийшла і сказала, що почалась війна.
Зранку почув вибухи.
Я думала, що вони просто на це не наважаться.
Мені зараз інколи здається, що це таке, що відбувається.
Ми збирались на роботу в садочок.
В доці був день народження.
Я оце ходила собі казала: Віка, тільки не народжуй сьогодні.
Їхати з міста я не збирався.
Я сказав дружині: збирай сумку, мабуть, я піду.
Розумієте, таке зло було.
Страшно, було дуже страшно.
А я говорю, прийшов плечо подставить молодим хлопцям.
Всі ми різні.
І в цей день ми діяли всі по-різному.
І сьогодні, як і рік тому,
ми всі робимо те, що маємо.
Виховуємо дітей.
Говоримо українською.
Піклуємось про найдорожчих, допомагаємо військовим.
Ми сьогодні боронимо фронт.
Боремось за життя, яке в нас зараз забирають, але ми за нього боремось.
Але є те, що нас всіх об'єднує.
Це спільне бажання перемоги.
Перемога.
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 Перемога, щоб здохла русня.
Перемогти.
І ми переможемо обов'язково.
Українцям вам не поставить на колени.